Доброго дня! Я рада з вами сьогодні знову зустрітись. Пропоную вам виготовити поробку з підручних матеріалів, які в наявності у вас є вдома. Що нам буде потрібно? Нам буде потрібна звичайна гілочка з дерева. Раджу вам використовувати не дуже велику і таку тут пушисту. Потім нам потрібно будуть звичайні губки для миття посуду. Вони можуть бути такі отут менш щільні і щільні дуже. А різниці ніякої нема. Колір тільки буде залежати від того, якого кольору ви захочете зробити ваше дерево. Потім дуже гарно було використовувати термоклей. Але якщо у вас його нема, можете використовувати клей ПВА, тільки, тільки дуже густий. Що ми будемо робити? Спочатку ви виріжте на дереві гілочку, потім бажано її трошки водою помити, щоб пил, бруд з неї змити, і гарно висушити. Поки вона буде підсихати, ми з вами зробимо заготовки нашого листя. Для цього берете звичайну губку і руками, отак от їх потрібно на маленькі шматочки розділити. Якщо ви нарвали невеличку кучку, приклеїли, вам потрібно ще, зробили ще заготовки. Колір може бути любий. Потім ми беремо наш, я використовую клей-пістолет, мені так зручно, і дивимось, де наше листя буде розташовано. Потім маленьку краплинку клею і швиденько приклеїмо наше листя. Так ми будемо обклеювати всю нашу гілочку, поки ми не досягнемо того розміру, який ми бажаємо. І якщо, ось я трошки вже виклеїла, якщо у вас така гілочка обклеєна влаштовує, залишаємо. Якщо ви хочете зробити більш об'ємну, тоді просто зверху ще краплину клею і приклеїмо. Звісно, зручно працювати, якщо у вас клей-пістолет. Якщо у вас нема, ви використовуєте клей ПВА, тільки густий дуже, вам потрібно буде кожного разу трошки зачекати, щоб він приклеївся, це наше листя. Цього разу я ось вам показала тільки одного кольору. Так можете обклеїти все ваше дерево, можете залишити частину такими необклеєними. Я заздалегідь зробила Ось таке деревце, гілочку, хто як забажає назвати. Тут використовуємо майже 4 кольори нашої губки для миття посуду. Що потім? Потім ви можете таку гілочку помістити у вазу, щоб вона була прикрашала вашу оселю, а можете приклеїти термоклеєм, ну, можете навіть пластилином зафіксувати, і буде у вас ось таке дерево. Бажаю успіхів і чекаю ваших фотокарточок з вами.